Аденоїдна тканина – це нормальна тканина, яка є у всіх дітей, виконує функцію якби захисту саме носика, коли вперше дитина зіштовхується з новими антигенами і іншими речовинами. І іноді під час дуже частих респіраторних захворювань так виникає, що у дитини починає збільшуватись ця лімфоїдна тканина і перекривати носове дихання. Коли є часті респіраторні вірусні захворювання, дитина має часті курси антибактеріальної терапії. В такому випадку ми рекомендуємо оперативне втручання в плановому порядку, видалити ці збільшені аденоїди. Коли вони збільшуються, да, там другий ступінь, другий, третій ступінь, змінюється форма черепа, змінюється прикус. І що робити далі, як отоларингологу, коли направляти до стоматолога і що робити з цим?
Це є велика проблема і велика частина моєї роботи, роботи всіх ортодонтів, тому що це е, прямо пов'язане з тим, як дитина формується, як формується її череп. При ротовому диханні, крім того, що е, змінюється сам ріст і розвиток обличчя, е, при цьому є звуження верхньої щелепи. В цьому основний момент – є звуження верхньої щелепи. Верхня щелепа – це просто, е, можна сказати, головне, що впливає на прикус. Якщо верхня щелепа вузька, може різними шляхами цей прикус розвиватись. Може нижня щелепа рости вперед занадто, може нижня щелепа не розвиватись і залишатись дуже назад, може просто формуватись скупченість зубів, така глобальна скупченість зубів. Тому так, можна сказати про те, що ротове дихання може... Точніше, носове дихання правильне, може запобігти постановці брекетів в майбутньому.